В Одесі затримали блогера, який був правою рукою колаборанта Стремоусова. Кіберфахівці та слідчі СБУ затримали в Одесі ворожого пропагандиста, який виправдовував збройну агресію РФ і закликав до захоплення державної влади в Україні. Фігурантом є проросійський блогер з Миколаївщини, що тривалий час працював на колаборанта Кирила Стремоусова і фактично був його правою рукою. Блогеру повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід у виді тримання під вартою. Розслідування триває. Зловмиснику загрожує до 10 років тюрми.
Для поширення деструктивного контенту використовував власні сторінки і канали в YouTube, Facebook та Instagram, а також у забороненій соцмережі ВКонтакті із загальною аудиторією понад 100 тисяч користувачів. На цих інтернет-ресурсах він заперечував існування української державності та українського народу. Також він дискредитував українських захисників і закликав громадян ухилятися від призову до сил оборони. У подальшому його сюжети і публікації підхоплювали центральні рупори Кремля і поширювали їх під виглядом позиції пересічних громадян України.